Всім привіт! Сьогодні зроблю таке коротеньке відео ось з оглядом моїх коней. Заходь, Марта, заходь. Марту запускаю до них трошки пізніше, тому що ми вранці всі разом бігали в ліс, і я їхав верхом на Марті, і вона трошки була гаряча, підморилася. То я її поставив окремо. Ось вона пішла воду пить, бо вже пройшло 2 годинки. Я її поставив окремо в конюшню, щоб вона трохи остила. А цих двох вивів сюди зразу. Так от, на рахунок Марти. Я тут зараз 3 дні з ними. І вчора, і позавчора я їздив у возі. І вони ганяли як скажені. Кнутика їм не треба було. І сьогодні верхом я теж подумав, що не буду я Марту стримувати. І хай біжить, як біжить. Думаю, може, замориться. І ось дивіться, от вона верхом мене до чого докатала, що сама як чорт мокра була. Он яка кучерява після цього. І не розчесати її, і нічого. Ось така кобила. Попила водичці. З відра не хоче пити там в конюшні, а знає, що тут в рівчаку тече вода, і п'є з рівчака, бачите? Пробиває копитом лід і п'є. Ось такі коні. Щось, мабуть, знаєте, те пластикове відро теж воно вроді й не вонюче, і вони вже не перший рік з нього п'ють. Але якщо є можливість попити на природі, то вони вибирають з рівчачка. Ось оце у Марти є така, мабуть, проблема, чи як її назвати, коли вона не жереба, вона дуже бистра. І в парі з Ясміною вона не дає, не залишає Ясміні, наприклад, чи там Аїші ніякої роботи. Тобто, як тільки я хочу підігнати того коня, який з Мартою йде, Марта набирає ще більше на себе. І, коротше говоря, дубить воза сама. Отака вона в роботі.
Тому вихід, мабуть, такий, що спарувати її, і от коли вона жереба, вона реально міняється, притормажує і вже заспокоюється. Так адекватно, все якби, ну, абсолютно в обіході. Ну, ця її така нестриманість в роботі, вона, звичайно, трошки, от коли хочеш проїхатись якось так спокійно, то вона або кроком, або вже як тільки на рись, то вже тоді вона цю рись набирає до, не знаю, мило по ній повсюду, а вона дубить. Це є такі коні. Я якось хочу її змінити, але от поки не жереба, мені не вдається. Тобто її запал я не можу ніякими методами притушити. І ось хочу ще пару слів сказати про Аїшу і Ясміну. Знаєте, до деякого часу моя улюблениця була Ясміна. Но я бачу, що Аїша випадково може <laughs> перебрати цю увагу на себе. Тобто Аїшею я налюбуватись зараз не можу і нарадуватись, яка вона. Яка вона врівноважена, яка вона вже і під верхом ходить, і у возі, і який вона має екстер'єр. Яка в неї блискуча шерсть. От дві кобили. Але ось який шерсті підшорсток у Аїші блискучий. А який у Ясміни. Ну, трошки тускловатіший. Хоча вона, звичайно, теж у возі вчора-позавчора була змокріла. Але все рівно вона не така блискуча, як Аїша. Ну і склад то гарненький і в Ясміни, но Аїша вища. У мене таких високих ще не було коней. І це їй ще 3 років нема. 19 квітня 3 роки. Тому 2 роки десь і там 9 місяців.
А висота в холці вже десь 165. Я уявляю, яка вона буде в 6 років. Да, Аїша? <laughs> І просто вона такий у неї хладнокровний характер. От її навіть там мати Марта чи Ясміна хоче відігнати, вони її кусають прям за холку. А вона як дубіна стоїть і якби не. <laughs> Їй це по нулю, да? І употребляє сіно. Нереактивна, да? Нереактивна ти, дівчинка в мене, красуня. Ну і вона така по складу, як на жеребця схожа. Хоча кобилка. Тому я вважаю, що, ну, вона буде просто ракета в свої 6 років. І тому, думаю, її до цього періоду дотримати і подивитися, повиховувати. А взагалі на питання, для чого людям коні, от таким любителям, я вважаю, що коні займають просто це, ну, ту нішу, яка в людини для них відкрита. Да? Якось так сталося і є така вільна в житті ніша, призначена для коней. Якимось чином вона там склалася, та ніша, або хтось познайомив, або там у діда були, або у батька. І таким чином. І от та ніша, яка призначена для цих коней, вона повинна бути заповнена. І от люди її заповняють. От так само цигани, у них по роду там так любов і спів таке існування з кіньми. І так от люди-любителі. Тобто це не означає, що всі люди люблять на них їздити верхи, чи всі люди на них роблять, люблять робити, чи там у бричку запрягати, чи у воза. То все вже похідні. А ось сама наявність, от кінь повинен бути, бо він там повинен бути. Іначе людина відчуває, якщо в кого така <laughs> ніша відкрита, якщо без коня, він уже, ну, буде нещасливий. І щось йому в житті вистачати не буде.
Або ту нішу повинно щось інше закрити. Но рідко так буває, що якщо тільки якісь проблеми або так, а якщо людина має змогу тримати одного коня або декількох, то саме закриття тієї ніші дає спокій, і це як все рівно як повний шлунок. Ось ти поїв, і якби їжа тебе вже так сильно не цікавить і не турбує, але без неї ти не можеш. І ось у мене от так само ця ніша закрита. Але я не можу от якось їх. Мені не цікаво їх міняти одних на інших. Якби я так собі уявляв це все діло, але внутрішньо я відчуваю, що я не готовий. Тобто, от, тому що в мене до них от є якийсь персональний такий інтерес. Кожна з них по-своєму моя. Мені цікаво їх з ними спілкуватись, їх виховувати, дивитись, що, як воно все вдається, комунікувати. І ті коні, що я продав, я їх продав своє життя не тому, що вони якісь були погані, чи просто мені треба було зменшувати поголів'я і залишити, ну, стільки, скільки я можу утримувати. І тому двох коней я продав. Це двоє перших лошат, які були, так сказати, випадковим чином покрита Марта. І такі вийшли дві кони Крікі і кобилка Роза. А вже жеребців, яких я привозив спеціально від дяді Колі з Вінниці, це Ясміна і далі Аїша. Від тих жеребців, тобто це була моя ідея, підбирав я жеребців, щось на щось розраховував, щось думав. І в мене так і вийшло, що мої сподівання, вони оправдалися. І тому маю таку Ясміну і таку Аїшу, які мене влаштовують. І ще ми їх разом запряжемо.
Ну і, звичайно, ті коні, які ось родилися, вони не в порівняння не стають з тими, які я купив трьохрічну Марту дорослу. Тобто вона змінила хазяїна, а можливо, вона його змінила, я вже, мабуть, третій. Тобто та людина теж десь купила її. І вже в неї таких почуттів до мене близьких, родинних немає. У нас з нею тільки бізнес-відносини, да, Марта? Вона на 100% виконує свою роботу, що від неї вимагається. Але любові вона якоїсь особистої не проявляє. Що не скажеш про цих, які вже родилися в мене. Тобто була Роза, так та взагалі, коли ми йшли на прогулянці і до нас вискакувала собака, то Роза вступала в бій цією собакою, її відганяла, нас захищала. Ці коні, ну, по відчуттю навіть, коли ти біля них знаходишся, вони проявляють якби цікавість, ніжність. Вони не показують, що вони там заморилися і вже відійди від мене, я не хочу. Ось Марта так показує. Тобто вона допускає, щоб до неї там побув біля неї, ну, але або вона сама намагається піти, або чекає, що ти від неї все ж таки підеш і залишиш її в спокою. А ось ці коні вже рожені з дитинства у нас. Вони абсолютно вже як такі. У нас вже родинні зв'язки. Їм не надоїдає наша присутність. Вони ні самі не втікають, ні показують своєю поведінкою, щоб ти пішов. Зараз я так само підійду до Марти, і ви побачите, що вона якби мене терпіть довго не буде. Вона либо сама піде, либо буде чекати, що я піду. От бачите, я її якби так само я її поглажую, але вона відвертається. Вона відвертається, зараз я її обійду. Але я думаю, що з тієї сторони вона Якось сама від мене піде. Та, Марта. От бачите, вона вушки починає прикладати. Думає, що ти хочеш, да? Якось відволікається від їжі. Ну, тобто веде себе неспокійно. Вона якби веде себе не агресивно. Ну, але бачите, вона перестала їсти. І ось вона пішла, але пішла, бачите, на ту сторону. Подалі від мене. Оце різниця: куплений кінь і вирощений з самого дитинства. Наприклад, Аїша, вона, і я, ну, не тільки Аїша, а всі коні знають свої клички. От зараз дивіться, стоїть Ясміна і Аїша, я зараз Аїшу позву. Аїша! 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 Іди до мене! Аїша! Аїша, іди до мене! Іди, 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 Аїша, на, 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 іди. Ясміна, іди сюди. Іди до мене. Ясмінка, на, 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 на. Ясміна, іди до мене, ти йди, да, Ясміна. Ясміна, іди, іди, іди. Іди, я дам, іди. Ясміна. Ясміна. Вона знає, що про неї, то ж видно. Дивимося, чи Марта знає свою кличку, чи ні. Марта! Марта! Марта, я тут. Тут я. Дивись сюди. Марта. На, на, на. Марта, молодець. Бачите, і тільки Марта піднімає голову. Аїша, Аїша, молодець. Ясміна, Ясміна, Ясміна. От бачите? Ось так вони знають свої клички. Всі.